Найвищою нагородою тих, хто уцілів, є життя, а для загиблих – пам'ять. Так віддати належне загиблому захиснику Андрію Теребію сьогодні зібралось чимало людей. Більшість його друзі, знайомі, близькі, рідні. Аби пам'ятати про подвиги наших захисників, Андрію Теребію на території Тернопільського центру професійно-технічної освіти встановили меморіальну таблицю.
Це була дуже спокійна, хороша дитина, любляча в сім'ї дитина. Ніколи б я не могла подумати, що він буде воїном. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалася війна, він пішов добровільно сам воювати. І от цих вісім років він воював.
А з початком російського вторгнення в Україну воював в лавах Зе Ес У у складі вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади та Української добровольчої армії.
Він завжди говорив, що моя сім'я знаходиться в Тернополі, а моя родина знаходиться на війні, а, а родина його – це є побратими. І він їхав до своїх побратимів, тому що потрібно один одному прикривати спини.
Між ротаціями Андрій активно займався волонтерською допомогою для своїх побратимів, часто їздив у найгарячіші точки на фронті. Окрім того, чоловік був учасником громадського руху ветеранів та волонтерів «Захисти Україну».
І нам насправді, можливо, десь і не вистачає таких людей, які би були такими патріотичними, які би були би такими відданими своїй землі, своїй країні, своєму місту, своїй сім'ї. І я пам'ятаю і згадую, як, напевно, десь двадцять першого лютого дві тисячі двадцять другого року до мене телефонує Андрій і розповідає, і каже: Тарас, я вже готовий, мені потрібно взяти довідку з університету про те, що я там навчаюся, тому що я йду у військкомат, і якщо мене не призивають, не викликають, то я самостійно їду, і я вже буду двадцять третього на позиціях і, і в своїй частині.
Студенти навчального закладу, з якими ми поспілкувались, запевняють, він був справжнім патріотом України, незламним воїном, який віддав найдорожче – своє життя.
Андрій був колишнім випускником цього навчального закладу. Він дуже гарно навчався. Він постійно брав участь в різних культурних заходах цього навчального закладу, був активним учнем, свідомим громадським діячем в нашому центрі.
Життя тернопільського захисника обірвалось на фронті четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року у місті Рубіжному на Луганщині. Згадка про Андрія Теребія є й на стелі пам'яті серед інших прізвищ випускників навчального закладу, які героїчно загинули, захищаючи суверенітет України. Вічна пам'ять та шана героям.